Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися, чи здійсниться ваше бажання. Як ви бачите, перед вами буде 5 варіантів, колода 78 дверей. Вона підскаже, чи здійсниться те чи інше ваше задумане ваше бажання. Ви можете загадати один варіант, ви можете загадати декілька на різні бажання, да? Ну, і різні варіанти. Ось так. Не кожне бажання по варіанту. Перший варіант, другий, третій. Тайм-коди в описі. Ви можете поставити на паузу, оприділитись, який варіант ваш, або поставити на паузу, загадати декілька зразу запитань, да? І дивитись. І так, сподіваюсь, всі вже оприділились, загадали або поставили на паузу і оприділились, а я буду розпочинати. Перший варіант, голубенький камінчик. Чи здійсниться те, що ви тут загадали, задумали? Ієрофант. Ну, взагалі, Ієрофант каже так, має здійснитися. Ну, це може бути щось зв'язано з поглибленням якихось знань, з якоюсь такою внутрішньою справедливістю, да? Я би сказала, що тут більше так, чим ні. Ну тут, знаєте, якщо тут воно стосується якихось навиків, то треба поглибити знання, перевчитись, навчитись, здобути якусь освіту, да? Ось, можливо, це як підказка, чому так. Шлюб теж традиційний показує, да? Там вінчання може бути, розпис. Про що тут? Про сім'ю може бути. Якщо ви загадували, наприклад, чи якусь спадщину ви зможете оформити, теж так. Якщо виросте фінансово, теж да. Ну, взагалі так, але тут карта прям підтверджує, що це якийсь такий ріст сімейний і фінансовий, розумієте? Ось так. Так що, одинички, я вас вітаю. Ну, я би ще хотіла сказати, що ці дві карти, от хочу ще відмітити на секунду, що вони повільні. Можливо, здійсниться ваше задумане, там чуть такий довший період. Но якщо, наприклад, ви там загадали, чи повисять там мені зарплату, да? Вам її підвищать, і якийсь довгий період часу вас буде влаштовувати, ну, цей варіант. Наскільки її підвищили і так далі. Ось так.
Ось така відповідь для одиничок. Йдемо далі. Двічки, вітаю вас, дивимося, що у вас, чи здійсниться ваше <laughs> бажання. Закохані кажуть, треба якийсь вибір зробити, оприділитись. Ви дійсно хочете це бажання? Чи, можливо, не дуже? Якщо дуже хочете, якщо дійсно воно ваше, воно здійсниться. Ну, ви маєте тут якось одно подумати. Чи дійсно воно щире, можливо, вам його нав'язали, можливо, ви його не хочете робити, а вам треба. Тільки по щирості, по щирому душевному вибору воно здійсниться. І тут ще можна сказати, що з чиєюсь допомогою, да? Вам можуть підказати ще, як здійсниться це ваше бажання. От якась підказка зрушить його, і воно почне збуватися набагато швидше. Також можна звернутися, тут у нас циганка, да, до циганки, до гадалки. Хтось може підказати, який вибір вам зробити. І це прискорить, от як дає якийсь жезл, дає підказку, дає напрямок, да, допомогу. Може, хтось у вас серед знайомих є, якась людина, до якої ви можете звернутися за порадою. От хтось вам ніби як може допомогти продвинути, і щоб це бажання здійснилося. І воно здійсниться, якщо воно у вас по душі. Якщо воно приносить задоволення. Тут, знаєте, що так, ну, до прикладу, ви загадали, чи залишатися на цій роботі? Там, чи це ж у нас не питання, так або ні, як бажання дивимося, да? Чи буде покращення, якщо я залишусь на цій роботі? Воно буде, якщо вам вона подобається, ця робота, вона принесе в результаті там якийсь більший результат, але вам вона має подобатися. Якщо вона вам проти шерсті, то тут, можливо, варто поміняти напрямок. І тоді в іншому, да, в іншій роботі вам пощастить, чи там в особистому житті. Я думаю, що ви хід думок моїх зрозуміли. Ось так. Тут більше так, але от є такі нюансики. Чи хочете ви цього? І якщо ви дійсно цього хочете, то зверніться до когось, хто вам може чуть-чуть підказати, як діяти. Ось так. Ось такий другий варіант. Ідемо до третього. Троєчки, я вас вітаю. Подивимося, що тут у вас карти показують. Шістка пентаклів. Якось навіть несподівано показано, да, що здійсниться, можливо, навіть більше, ніж ви задумали. Там по фінансах, якщо загадали, то якось може навіть бути несподівано, і більше якась допомога може прийти. Як дарунок, бачите, подарунок долі. І шістки, це кармічні числа, вони показують якийсь урок, та по п'ятерці вже ви пройшли. І вам за це буде винагорода. Я скажу, що тут так по цій карті, воно здійсниться. 5, 8, каже, може хтось перезагадав.
Якщо будете рухатись і не будете тільки сидіти і мріяти, розумієте? От треба рухатись. Знаєте, я так розшифрую. Якщо ви будете до цього бажання прикладати зусилля, воно здійсниться навіть більше, ніж ви задумували. Якщо ви просто будете відкривати двері і весь час чекати, що там воно просто так вам на голову впаде, воно не буде здійснитися. Хоча в перспективі воно має здійснитися. Тобто ви все одно прийдете до того, що ви прикладете до нього і трошки зусиль. Життя заставить, якщо ви не зможете. Це щось у вас крупне по карті зірка. Щось крупне. Ви маєте поливати хоча б це бажання, ви маєте щось робити. От чим більше ви вкладете в це, ну, в третьому варіанті, да, в здійснення, тим більше, краще, швидше здійсниться воно. Воно здійсниться у вас. Просто якщо ви будете тільки мріяти, воно відкладається навіть там на роки, розумієте? А якщо будете активними, то здійсниться навіть більше, чим ви хочете. Да? Дуже гарно. Ось так. Взагалі тут подарунок долі цей ви отримаєте. Троєчки, вітаю вас. Переходимо до четвертого варіанту. Що тут у нас карти покажуть? Здійсниться ваше бажання? У нас ще всі здійснюється, да. Лицар Пентаклів несе подарунок своїй дамі. Може, ви загадали, чи вам щось подарують? Подарують. Покращення матеріального стану, дороги, переїзди. Ну, взагалі, да. Це бажання по лицарю Пентаклів завжди дається нелегко. Він такий тяжеловозний, да, лицар у нього такий кінь у нього, який тяжко паше. І щоб здобути будь-який результат, йому треба тяжко пахати. От у вас така ж ситуація. Якщо особисте життя приїде, чи приїде в загаданий термін? Приїде. Фінансовий прорив тут теж можливий у вас. І ви розслабитись можете. Оце ваше бажання, воно вам в результаті дасть якийсь такий потік розслаблення, при тому всьому, що ви спокійні, що ви не просто розслаблені, тому що ви так продумали, а у вас є для цього основа, база. От фінансовий прорив дуже чітко у когось може бути. Задоволення собою, підвищення самооцінки. Ви ніби тут от дуже усердно для цього бажання старались, працювали, вкладали багато зусиль, і карта каже, що воно здійсниться у вас. Навіть якось несподівано, і навіть, я би сказала, да, що може бути більше, ніж ви хотіли. Навіть таким, знаєте, більше Всесвіт вам дасть, несподівано, за ваші труди.
Ну, тут довго ви йшли, дивіться, отут от по четвертому варіанту чітко йде, що це не просто бажання таке, що ну от з бухти-барахти, там щось захотілося, ліві нозі зранку встали, давай. Ні, ви до цього йшли, ви трудились, ви старались, ви чекали, ви терпіли. І це бажання нарешті здійсниться, і за це терпіння я би сказала, що вам навіть дадуть більше, ніж ви просили. Ось так. Ось такий варіант. Четвертий супер, да? Переходимо до п'ятого. Так, п'ятерочки, я вас вітаю, <laughs> що у вас? Ну, звісно, да, карти показують. Увінчається все успіхом, все, що ви тут загадали. Всі помиряться, всі зустрінуться, всі бажання здійсняться. Шикарно, просто шикарно. Десяточка кубків. Тоже ви чекали, ви хотіли. Ваше бажання таке дуже емоційне, воно вас наповнить. Наповнить якоюсь радостю, легкістю. Ну, тут дуже таке якесь схоже, що може бути, хтось згадав там про примирення, там про обстановку на роботі, в сім'ї. Да? Отут карти показують шикарно, що буде любов, буде комфорт, буде воз'єднання, чи напише, не знаю, там хтось вам позвонить, да, тут карти кажуть, ви тепер разом рука об руку підете в майбутнє. Ваше бажання здійсниться, ще й ви отримуєте тут партнера собі по житті. Не знаю, може, якщо ви фінансове бажання загадали, буду там, не знаю, чи зможу там вийти на такий-то дохід. Ви зможете, і плюс ще тут карти показують, що і ваш партнер може, знаєте, тобто може бути ще більше, ніж ви думаєте. Такий сьогодні класний розклад, мені подобається. Ой, дивіться, десятка. Я не буду більше доставати, карта сама випала. Десятка кубків і десятка кубків. Любов, щастя, одруження, можливо, в когось, да, воз'єднання, примирення. Два серця б'ються в унісон. Щастя, радість, повні чаші, здійснення бажань. І всі хлопають, всі за вас радіють, є люди, які от щиро за вас можуть порадіти. Оце таке, знаєте, радість, вона крупна, велика. Клас. Вітаю вас, п'ятий варіант. Не буду більше діставати, бо карти шикарні і все відповіли. На запитання відповіли дуже чітко. Ось такі варіанти. Я всім дуже дякую за увагу. Пишіть в коментарях, як ви відчули, чи правильно ви обрали, чи правильно я сказала. Пишіть свої враження, ставте реакції. Хто не підписаний, звичайно, я вас запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!